Спека – основна причина збільшення споживання електроенергії. Для того, аби зберегти баланс, застосовуються обмеження електропостачання. Нагадуємо, їх головною причиною є терористичні атаки Р Ф по українській енергосистемі, через які втрати потужності рівнозначні споживанню Фінляндії або Нідерландів в літні пікові години. Щоб обсяги та терміни обмеження електропостачання були рівномірними, відповідно до завдання НЕК «Укренерго», Вінницяобленерго застосовувала графіки погодинних відключень. Середня потужність обмежень за тиждень, що минув, понад сто двадцять мегаватт, що, звичайно, призвело до недовідпуску електричної енергії підприємствам. Так, зараз є скарги на відключення. Ми вас розуміємо. Те, що доводиться переживати кожному українцю, несправедливо. Ми робимо усе можливе, щоб енергосистема вистояла. Довіряйте нам. У плануванні ж побуту допоможуть чат-боти Вінницяобленерго у Телеграмі або Вайбері. Авторизуйтеся, і графік погодинних відключень буде завжди під рукою у вашому смартфоні. Коли вмикають світло, будь ласка, не використовуйте потужні електроприлади одночасно. За можливості обмежте використання кондиціонерів. Це внесок кожного в майбутню перемогу. Для подолання дефіциту наша країна імпортує електроенергію з Румунії, Польщі, Угорщини, Молдови та Словаччини. Експорт наразі не планується і не передбачається. На ринку на добу наперед за останні місяці електроенергія зростає. У квітні вона подорожчала більше як на сім відсотків до березня цього року. Ціна в травні зросла на двадцять шість з половиною відсотків у порівнянні з квітнем. Ціна на ер де ен в червні зросла на двадцять шість з половиною відсотків у порівнянні з травнем. У липні на сьогодні електроенергія коштує шість тисяч сто чотирнадцять гривень вісімдесят шість копійок за мегаватт-годину. Вона зросла більше як на двадцять два відсотки у порівнянні з червнем цього року. Дякую за увагу. Переможемо темряву разом.